Скільки тобі років, Локоть?
вісімнадцять.
І що ти забув на війні?
Батьківщину захищаю. Хто як не я.
Як ти дійшов до того?
А я ще з дитинства такий.
Ну прям хто як не ти, і прям от на війну.
Да.
Як тобі на війні взагалі? От що, от що ти можеш таке саме от основне згадати протягом цього короткого періоду п'ятимісячного перебування на фронті, що саме більше запам'ятовується?
Ну, саме більше запам'ятовується, це коли тебе артилерія обстрілює фосфором і тому подібне.
Подихав трохи біля Попасної.
Трохи подихали тим димком, що як ми відходили тактично з Розовки, коли по нас накривали міни, і це другий день народження, що ми виїхали звідти, бо міни над нами взривалися, якби не дерева, то там би і лишились, напевно.
Що саме цінне на війні?
Братерство, єдинство. Ну і правда.
От. А коли, от, знаєш, ти просто часто тебе бачу там, коли вільний час є, сидиш там в телефончику залипаєш, там інстаграми, тікітоки. А що взагалі там, як там молодь зараз?
Молодіж на отдиху, все мирно, спокійно.
Коротше, всіх чил, да, на граждані.
Да.
І як ти думаєш, ти зможеш вернутися в просте там обивательське життя вдома? І чи порозумієш, ти розумієш ти, в принципі, своїх однолітків, тому що як не як вісімнадцять років це не такий великий вік.
Я думаю, я думаю, вже ні.
Ну, а чим будеш займатися після війни?
Ну, можливо, піду контрактом кудись служити.
Куди?
ССО попробую. вісімдесятка, Д Ш В. Не бачу себе у цивільному житті.
Хочеш, в принципі, будувати військову кар'єру?
Да, да. Так точно.
Що можеш передати тим людям, котрі нам допомагають, тим волонтерам, котрі нас забезпечують там транспортними засобами, тепловізорами, ну і всякими ніштяками, котрі нам потрібні в нашій діяльності.
Ну, це мотивує. Мотивує воювати, допомагає <clears throat> це все. Полегшує нашу справу. Ці ж самі тепловізори, приціли, воно вночі набагато легше з ними побачити ворога і знешкодити його вчасно до того, як тебе побачать. І то, що вірять, допомагає, це дуже мотивує.
Що можеш передати тим пацанам, котрі зараз в кабаках, ресторанах, і все в них чітко.
Ну, веселіться, поки є час. Ми скоро вернемося.
Але ж розумієш, що, в принципі, ми тут зараз знаходимося для того, щоб десь люди десь, ну, не веселилися, а десь відпочивали, відчували, що таке мир, тому що, як не як, ми їм виборюємо оту, оту, отой час для того, щоб вони десь відпочивали.
Але не потрібно заб...
Ну,
не потрібно забувати, що війна триває повномасштабно, ворог не спить, ну і ми не спимо, тому не треба забувати, що війна триває.
Потрібно бути на чеку і готуватися до всього, бути готовим.
Знаєш, перед тим, як ми записуємо то відео, там мені наш побратим-депутат кинув е, відосик, що він знайшов свій рапорт е, на відпуск і показав, тому що він був е, втрачений, і от довго ми не могли знайти той рапорт, щоб відправити його у відпуск. І оказалося, що? А ну розкажи, братішка.
Ну, я вирішив зекономити трохи папір, щоб одним підписом два рапорти зразу підписати. І на його рапорті з іншої сторони <laughs> написав свій.
А через то він десь два дня провтикав відпустку. І день народження дочки, яка святкувала день народження буквально позавчора. Депутат зараз не з нами, він вже зараз їде у відпустку, от, от вдогоночку. Що-що? Ага, почув. Вибачайте, прекращаємо наш ефір. Всім, що побажаєш людішкам?
Здоров'я, щастя і не спіть, готуйтеся.
Все, давай, поїхали.